шістнадцятого листопада відзначається дуже незвичне, але дуже важливе для людства свято – Міжнародний день толерантності. Цей день вибрано не випадково. Саме шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Генеральною асамблеєю ЮНЕСКО було прийнята Декларація принципів толерантності. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і почали відзначати цей день.
Поняття толерантності почали вживати у вісімнадцятому столітті. У своєму трактаті про віротерпимість видатний французький письменник і філософ Вольтер писав: «Безумством є переконання, що всі люди мають однаково думати про певні предмети».
Розуміння толерантності не однакове в різних культурах, тому що залежить від історичного досвіду народів. В декларації під толерантністю розуміють повагу, прийняття і рівність, правильне розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження, способів виявлення своєї людської індивідуальності.
Толерантність з латинської означає терпіння.
Повноцінної реалізації своїх здібностей.
Уміння познавати та розуміти інших людей.
Толерантність – це якість особистості, що проявляється, коли взаємодіють двоє або більше осіб. І ці люди чим-небудь відрізняються один від одного – кольором шкіри, поглядами, смаками та поведінкою.
Толерантність – це милосердя.
Толерантність – це доброта.
Толерантність – це дружба.
Толерантність – це співчуття.
Толерантне ставлення людини збереже планету від негод, розрубає мотлох павутини, переріже нитку перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує та спасе.
Допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все. Будь завжди нестримним вільнодумцем, свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй.
Питання толерантності цікавить багатьох відомих людей. Ображаючи іншого, ти не турбуєшся про самого себе, говорив Леонардо да Вінчі.
Жодна зла людина не буває щасливою.
У східній мудрості прописано: трьох речей треба уникати в житті – ненависті, заздрості та преступності.
За природою люди близькі одне до одного, а за звичками люди далекі одне від одного. Слова Конфуція, китайського філософа.
Що значить бути толерантним? Це бути ввічливим до всіх, щоб слово добре міг сказати чи посміхнутись людям міг.
Приємно жити із «будь ласка», з «пробачте, гнів ваш загасить», із «добрий день, здоров'я, ласка», з проханням можна попросить.
Якщо ти байдужий до страждань інших, ти не заслуговуєш на звання людина.
Бути толерантним дуже просто, лиш тільки знай, що говорити по-толерантному лиш можна, людей і світ навколишній любить.